З настанням спеки та пляжного сезону побільшало випадків захворювань шкіри, адже сонячні промені можуть стати для людського організму небезпечними.
Викликає розвиток, на жаль, і пухлин шкіри. М, Пухлини шкіри е, в основному зустрічаються у особ старше п'ятдесяти п'яти років, але меланома шкіри, на жаль, зустрічається часто і в особ молодого віку.
Для того, щоб вберегтись від шкоди сонячного опромінення, потрібно дотримуватись безпечного часу перебування на сонці та використовувати захисний крем.
Сонячні ванни треба приймати до одинадцяти годин ранку і після чотирьох годин дня, тому що з одинадцяти годин дня до чотирьох годин дня найбільш активне сонячне промінення, воно дуже шкідливе. Захисні крема мають бути е, коефіцієнт зах- захисту не менше тридцяти, тому що це дійсно захист і його поновлювати треба кожні дві години.
Визначити, чи безпечно перебувати на сонці та чи потрібно наносити захисний крем, можна самостійно. Наприклад, переглянути індекс ультрафіолетового опромінення на сайтах прогнозу погоди.
Якщо індекс е, від одного до трьох, то в принципі можна не захищатись від сонця. Якщо м, значить, індекс більше чотирьох до дев'яти, то обов'язково треба приймати, наносити ці е, захисні, захисні креми.
Онкологічні захворювання шкіри піддаються лікуванню лише на ранніх стадіях розвитку. Тому важливо завжди звертати увагу на стан шкіри та вчасно приходити до лікаря.
Треба е, дуже звертати ретельну увагу на е, свої родимки. Якщо вони е, раптово змінили, змінили своє забарвлення, або, значить, почали швидко рости, або з- е, почали підкравлювати, е, або по- змінили якусь свою структуру, стали більш рихлими, або, наоборот, е, щільними. Е, Тоді не- треба негайно звертатися до е, сімейного лікаря або в онкологічний, до нас в онкологічний диспансер.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.